Слава Ісусу Христу! І священики, Божі люди в моєму житті — це і дуже важливо, тому що коли я приймаю Божих посланців, Божих людей, я приймаю і самого Бога, сам Бог приходить в життя, і всі благословення. Коли я не приймаю Божу людину, я відкидаю тоді Бога, і приходить в життя прокляття, різні хвороби, нещастя приходять тільки через те, що я не приймаю Божих людей. І священики — це такі люди, яким дана влада на землі. Все, що зв'яжуть, то буде зв'язано, і що розв'яжуть, то буде розв'язано. І хто розв'язав цю війну? Це не просто війна, це духовна війна, тому що є священики, які дають владу нечистим духам, а є священики, які зв'язують нечистих духів. І тому важливо, щоб була в житті церква, яка дає можливість, благословіння, міняти своє мислення і